В індіанців немає ні інтелекту, ні працьовитості, ні моральних звичок. Оселені серед іншої та вищої раси, вони неминуче повинні піддатися силі обставин і незабаром зникнути. Таку заяву зробив президент США Ендрю Джексон опісля того, як організував масові депортації індіанців у середині 19 століття. За час перебування європейців на американському континенті кількість індіанців зменшилась із 5 мільйонів до 200 тисяч. В цьому відео ми розберемося з тим, як США організували один із наймасштабніших геноцидів в історії, про який ви з високою долею імовірності мало знаєте. Не забудьте підписатися на цей канал та поставити цьому відео лайк, аби більше людей взнало про ті страшні речі, про які я вам сьогодні розповідатиму. На території нинішніх США до приходу туди Христофора Колумба у 1492 році проживало від 1 до 5 мільйонів людей. Звичайно, це приблизні дані. Це були люди з різних племен, яких я сукупно називатиму індіанці. Так їх назвали європейці, які прибули до берегів Америки у 15 столітті, бо вважали, що вони допливли до Індії. Фактично відразу корінне населення Америки масово почало скорочуватись. Багато людей вмирало ще до початку контактів із білими людьми. Чому? Та тому, що білі привезли разом із собою купу хвороб типу грипу, холери та віспи, від яких індіанці масово гинули. За деякими оцінками, від них загинуло до 90 корінних мешканців Америки. Британці, які почали прибувати до берегів нового континенту, зуміли повністю осісти там тільки на початку 17 століття. Ними було засновано місто Джеймстаун. Фактично, відразу між ними та індіанцями почалися війни за територію, оскільки колоністи прагнули землі та ресурсів, які належали індіанцям. Однак, крім британців, до берегів Америки припливали також і французи, які там теж мали власні колонії. Власне, між французами та англійцями у середині 18 століття відбувалась Семилітня війна. Здебільшого вона точилася у Європі, і там брали участь не тільки брити та французи, але в Америці вони воювали тільки між собою. Британці, врешті-решт, здолали французів і отримали їхні колонії в Америці. У 1763 році британський король видав так звану королівську прокламацію, згідно з якою колоністам було заборонено просуватися на захід від Аппалачських гір. Зрозуміло, що це не сподобалось колоністам, і це був один із факторів, який призвів до американської війни за незалежність. Я не буду тут детально описувати американо-британську війну, Але нам треба розуміти наступне. Кожна з воюючих сторін прагнула залучити на свій бік індіанські племена. Останні здебільшого підтримували британців, оскільки ті були кращими торговельними партнерами. Саме тому майбутні США намагалися переманити індіанців на власний бік, підписавши, наприклад, з племенем Ленапе Форт Пітський договір. За ним цьому племені гарантувався суверенітет, незалежність і гарантувалися територіальні права індіанців. Як ви вже здогадуєтесь, подібних договорів США підписували багато з індіанцями, і всі вони, як ви теж розумієте, були порушені. Між тим, коли війна скінчилась перемогою колоністів та створенням США, британці віддали всі землі на захід від Аппалачі американцям. Тобто це було прямим порушенням королівської прокламації, про яку я згадував раніше. До того ж, індіанців не було згадано у Паризькому договорі, яким закінчилася американська війна за незалежність, при тому, що ті воювали по обидва боки фронту. Насправді таке пофігістичне ставлення до індіанців нас дивувати не має. Справа в тому, що в той час, а це початок 19 століття, існувала ідея про американську винятковість, нібито вони мають цивілізувати індіанців, зробити з них справжніх людей західного типу. Білі вірили, що вони мають розширювати свої території на захід. І справді, в той час расистські ідеї набували особливого поширення, а індіанці якраз були іншими, мали інший колір шкіри, іншу мову, вірування, спосіб життя тощо. Цього білі банально не розуміли, тому серед їхнього середовища поширювалась расова ненависть, і саме тому в тодішній американській культурі індіанців зображували тупими дикунами, яких треба цивілізувати. Це класичний прояв американського імперіалізму. Спочатку американці намагались поєднувати асиміляцію та винищення. Паралельно із багнетами та рушницями, які направлялися на індіанців, йшли і християнські священники, які мали проповідувати їм єдину правильну віру. Цікаво, як часто вони згадували Божі заповіді в цей момент. Американці вирішили почати переселення індіанців подалі, на захід. У 1830 році було прийнято закон про переселення корінних народів Америки. За наступні 10 років зі своїх земель було вигнано близько 60 тисяч індіанців. Тисячі з них гинули під час цієї дороги на захід, яка увійшла в історію під назвою «Стежка сліз». Через катастрофічні умови, голод тощо.
які супроводжували індіанців протягом цієї подорожі. Тодішній президент США Ендрю Джексон, який зображений на 20 доларах і чию заяву про повне винищення індіанців я згадував на початку відео, був затятим расистом та прихильником винищення індіанців. Він вважав, що сам Бог дав американцям завдання розчищати пустелю, будувати міста та вирощувати різноманітні культури. Насправді подібні відверті заяви про повне винищення індіанців лунали не тільки від нього. Наприклад, військовий міністр США Генрі Нокс у кінці 18 століття заявляв, що індіанців треба повністю винищити, наскільки це можливо. Вже на початку 20 століття, коли більша частина індіанців була розгромлена, тодішній президент США Теодор Рузвельт казав: «Я не вважаю, що єдині хороші індіанці – це мертві індіанці, але я вважаю, що 9 із 10 такими є, і я не хотів би надто детально розслідувати випадок 10-го». Але все-таки повернімося у 19 століття. В цей час геноцид корінних американців Сполученими Штатами переходить у промислові масштаби. За останні століття білі колоністи дуже сильно знекровили індіанців. Величезну кількість з них просто було вбито. До кінця індіанських воєн наприкінці 19 століття залишилося менше 238 тисяч корінних жителів, що є різким скороченням з приблизно 5 мільйонів, які проживали в Північній Америці на момент прибуття Колумба у 15 столітті. Тому індіанці вже не могли чинити належний опір білим окупантам і прийняли стратегію адаптовуватися до того, що творила з ними американська адміністрація. Паралельно із масовими депортаціями індіанців перед колоністами стояло ще одне земельне питання. Білим окупантам просто кров з носа була потрібна чужа земля для експансії, а безкінечне гнання індіанців на захід це питання не вирішить. Бо територія індіанців скорочувалась, але уряд більше не мав землі, на яку міг би їх переселити. Саме тому окупанти і створили спеціальне управління у справах індіанців, яке і створило резервації для них. Не маючи змоги опиратись, індіанців загнали у ці резервації. Тобто давайте на секунду уявимо цю картину. Ви живете на вашій землі сотні, тисячі років. І тут раптово до вас у гості приходять незрозумілі чуваки, які починають вбивати вас і забирати у вас вашу землю. І врешті-решт закидують вас у резервації. Як же ж індіанці почували себе там? Ну, м'яко кажучи, не дуже. Фактично, зі створенням резервацій США перейшли до іншої фази геноциду – Асиміляції. Уряд Сполучених Штатів зрозумів, що перестріляти всіх індіанців практично неможливо та й не потрібно. Простіше з них зробити правильних американців західноєвропейського штибу. Індіанців заохочували носити неіндіанський одяг, вчитися читати і писати англійською. Місіонери намагались навернути їх у християнство та відмовитись від своїх духовних переконань. Крім того, індіанці природньо були скотарями, однак після створення резервацій вони мусили стати фермерами. Так, якщо ви думаєте, що індіанцям дали найкращі землі, то ви помиляєтесь. Більшість земель у резерваціях були просто непридатними для вирощування більшості культур. Чи подобалось індіанцям перебувати у резерваціях? Ну, вочевидь, що ні. Плем'я Дакоту зіткнулося із загрозою голоду, тому напало на сусідні білі ферми. Внаслідок цього розпочалася чергова війна, в якій США перемогли. Американський президент Авраам Лінкольн, той, котрий звільнив чорношкірих людей з рабства, наказав публічно повісити 39 дакот. Це наймасовіша страта в історії США. Але ж все одно в резерваціях правильних індіанців не зробиш. Все-таки там вони живуть компактно і частково здатні зберігати свою культуру та ідентичність. І це прекрасно розумів уряд США, тому вирішив сфокусуватися на дітях індіанців. Якщо з їхніми батьками все було зрозуміло, то дітей же ж чисто теоретично ще можна перевиховати. Американські расисти вважали, що тільки з допомогою освіти можна створити нових правильних індіанців, тобто асимілювати їх. В США наприкінці 19 століття з'явились спеціальні школи для дітей індіанців, які займались їхнім перевихованням. Першою з них була Карлайлська індіанська школа, в якій проходила буквальна американізація індіанців. Їх змушували носити інакший одяг європейського типу, носити нові зачіски, нетипові для корінних народів Америки, вчити англійську мову. Деяким індіанцям навіть змінювали імена. Американською хитрістю було й те, що ці школи розташовувались далеко від резервацій, тобто діти були змушені там жити. І після такої американізації вони поверталися додому зовсім іншими людьми. Зрозуміло, що ставлення до них там було кепським. Вчителі били дітей, гвалтували їх, змушували багато працювати, не давали медикаментів як метод покарання тощо. За найскромнішими оцінками, 500 школярів-індіанців були там вбиті. У 1930-х роках ці школи були зачинені. І ви, певно, скажете, ну, весь треш закінчився. Але, на жаль, Ні. Задля асиміляції індіанців США вдались до справжнього трешу. Вони буквально забирали дітей індіанців і віддавали їх білим сім'ям. Справді, в повоєнних США всілякі соцслужби активно забирали дітей корінних народів Америки, нібито через погане батьківство. Як наслідок, близько чверті дітей індіанців проживали поза своїми сім'ями. Паралельно з цим в медіа йшла кампанія, що нібито діти індіанців живуть погано, і білі терміново мають їх рятувати. Тому останні і усиновлювали їх. В цих нових сім'ях діти стикалися із насиллям, але, думаю, враховуючи вище сказане, це нас дивувати не має. В наш час в США існує більше 300 резервацій для індіанців. Фактично, саме там і живуть найбідніші люди в Сполучених Штатах. Медичне обслуговування просто на кепському рівні. Воно або слабко фінансується, або взагалі відсутнє. Щоб ви розуміли, бюджет служби охорони здоров'я індіанців на медичні послуги становить менше половини того, що витрачається на некорінних американців в Україні. Я вже мовчу про брак кваліфікованих медичних кадрів у резерваціях. Через це корінні американці схильні помирати від хвороб серця та діабету. В резерваціях немає поліції, пожежної служби тощо. Крім того, дороги в резерваціях в ганебному стані. Додайте сюди те, що вони знаходяться далеко від міст, тож в них існує проблема з постачанням їжі. У багатьох будинках немає проточної води, електрики чи туалету. До того ж, в резерваціях високий рівень безробіття від 47 до 80%. Єдине, що рятує деякі резервації, це казино, яке там є легальним. Однак існує проблема. Дохід з нього іде далеко не всім індіанцям. Та й той факт, що єдиним нормальним доходом для людей є гральний бізнес, багато про що говорить. Як наслідок, серед корінних народів Америки найвищий рівень відсіву зі школи, найвищий рівень дитячої смертності, найвищий рівень самогубств, найвищий рівень підліткової вагітності, найнижча тривалість життя в США. Такий побіжний огляд геноциду індіанців урядом США покликаний посіяти у вас певні сумніви щодо демократичності цієї держави. Бо в наших медіях США давно зображуються союзником України і ледве не прекрасною державою, на яку нам всім нібито треба рівнятись. Однак на практиці, як ми бачимо, це і близько не так. І геноцид індіанців наочне тому підтвердження. Тому читайте більше, пізнавайте більше і поширюйте знання.